На роботі чорна полоса. Удача втекла. А поцікавтесь, чи є у вашому колективі люди, які родились 10 числа будь-якого місяця або у жовтні. Запитайте, як їхні справи? Адже десяткам, коли добре, то це добре розповсюджується на всіх оточуючих. Тому, якщо на вас напала осіння хандра, а поспілкуйтесь з десяткою, після цього вам стане легше. Дітям-десяткам дуже важливо ходити в престижні садочки, школи, адже оточення на них має дуже великий вплив. Або ви фільтруйте це оточення. А ще у плюсі у таких людей є щоденник вдячності. Вони вміють бути вдячними, що б не сталося. Ну, а якщо ваша подруга десятка біжить в дорогущий ресторан, ніколи її не зупиняйте, їй на собі економити не можна. Гроші в задоволення, легкі гроші – це все її історія. Бийте тривогу тоді, коли вона лягла на диван зі словами «Я хочу відпочити, все погано» і так далі. Тому що в мінусі десятки – це дуже великі лінтяї. Женіть її з того дивану. А ще часто в відносинах десятки перетворюються на гвинтики у системі бажань інших людей. Тому, якщо поряд з вами є десятка, бережіть її.